Два десятки людей з плакатами пікетують Житомирську обласну адміністрацію. Це делегація від села Товща Германівського району. Люди хочуть повернути сільську дев'ятирічку, адже з нового навчального року у їхній школі залишилися лише початкові класи. Решту учнів перевели до гімназії у райцентрі, що від села аж за двадцять кілометрів.
У нас дуже багато молодих сімей, які вже казали, закриється, ми мусимо десь їхати. Ми не хочемо, щоб наші діти їздили, добиралися десь.
Реорганізація Товщанської школи пройшла ще у квітні. Так вирішили районні депутати, не запитавши думки батьків і не провівши громадські слухання. Селяни усе літо добивалися повернення школи, але марно. А з першого вересня на знак протесту учні середніх класів відмовилися йти до іншої школи. Хоча у рідній навіть учителів для них немає.
Йдуть в школу, сидять то в коридорі, то в класах, то на вулиці. Вона плаче, каже до мене, як я буду йти в школу, і ти мені скажеш, кудись йти, я не піду.
На знак протесту селяни вже тиждень день у день перекривають дорогу, але марно. Скасувати рішення районних депутатів можуть лише ті ж самі депутати. Однак, попри обіцянки, зібравши позачергову сесію, вони навіть не поставили питання на голосування. Батьки учнів переконані, депутатів просто залякали.
На них вплинули, тому що там багато депутатів, бюджетних, бюджетних працівників.
Депутати е, просто бояться змінити свою думку. Моя думка така, що бояться на підставі того, е, що будуть казати, що їх підкупили.
Шукати підтримки приїжджають до обласної адміністрації. Хочуть до губернатора, голови обласної ради та начальника управління освіти.
Що у нас все хорошо, що батьки.
Останній виходить до них сам.
Але є в нас по району п'ять малокомплектних шкіл, які, а зацепили тільки нашу одну. Є школи з меншою наповненістю дітей, які мають перший, третій ступінь.
Зроблені всі умови під філію опорної школи.
Але чому нас ніхто не питав, чи ми хочемо філію? Нам при приказному порядку, значить тільки гімназія. Для чого? Чого наші діти мають, не мають права вибору?
Чиновник переконаний, у міській школі дітям буде лише краще, обіцяє автобус і наполягає, аби батьки таки відправили дітей на навчання. Бо повернути ступінь їхній школі ні він, ні губернатор не можуть.
Може, це політичне замовлення. Якщо всі проти, рішення приймає, ще раз кажу, районна рада, обласне управління освіти не може на це повпливати ну ніяк. Два шляхи вирішення цієї проблеми. Перше – це збирати сесію і переконувати депутатів. Друге – це подаватись до суду.
Управління освіти обіцяє відрядити до району комісію, яка перевірить, чи співпадають усі звіти тамтешнього керівництва з реальною ситуацією. Та це селян не обнадіює. Кажуть, дітей за двадцять кілометрів не відправлять.
Ні, будемо перекривати дороги, будемо їхати в Київ до президента.